Доброго дня! Вітаю вас на каналі Ukrainian Art, і сьогодні я хочу показати, як малювати квітку силіконовим пензликом. На цю ідею наштовхнули мене покупки в Аврорі. Там зараз якраз продають силіконові пензлики. Я згадала, що вони в мене є, і вирішила ними помалювати і показати вам. Я не буду показувати всю композицію, як малювати, бо останнім часом я дивлюсь, що великі уроки, вони не користуються попитом, а покажу лише, як малювати квітку. І я сподіваюся, це вам стане в нагоді. Робота з силіконовим пензликом буде схожа на роботу з рогозинкою. Просто вмочаємо фарбу і протягуємо. У мене квітки схожі на кульбабки. Але я їх трішечки сплюснула. Вони не круглі. У мене є композиція з круглими квітами, і ближче до кінця сьогоднішнього уроку я також покажу. Але все ж це стилізація саме кульбабок, бо і листя буде таке, як у кульбабок. Якщо вам цікаво, як малювати листя кульбабок, як стилізувати в петриківському розписі, пишіть в коментарях. Далі я витираю. Точно так же, як я витираю звичайний пензлик, я витираю і силіконовий пензлик на серветку і беру вже помаранчевий колір. І роблю трішечки коротші мазочки по колу. Рогозинка доволі часто використовується в петриківському розписі, вона надає особливого настрою, але я розумію, що рогозинку не завжди знайдеш. А ось такий інструмент, його можна знайти в будь-якому магазині, там, де продають все для манікюру. Такі пензлики використовуються для манікюру.
Але в Аврорі я їх побачила на художньому відділі. І, до речі, з одного боку він ось такий, а з другого боку тут такий інструментик для крапочок, який я часто використовую, бо я дуже люблю додавати крапки, саме контрольовані крапки. Хоча буває і роблю класичний набризк, коли не знаєш, куди полетять крапочки. Тоді усе у мене у фарбі. Я з цією композицією експериментую, я шукаю, як передати світло саме на світіння, а саме на білому папері. Бо як передати на темному тлі, в принципі, зрозуміло. Я хочу передати це світіння саме на білому тлі, ну і ближче до кінця композиції це буде видно. Давайте я вам покажу, як я обіцяла, мою імітацію кульбабок, але там ще листя не такі, як у кульбабок. Ось вони. Це така проба кульбабок, з яких народилася наступна композиція. Свій скетчбук я веду не по порядку, а де мені хочеться. Тут деякі сторінки ще не заповнені. Дуже подобається цей скетчбук. Можна вести з двох сторінок, папір це дозволяє. Ось такі проби. І це, до речі, намальовано котячим пензликом. А це бузок. Я гортаю, хочу дійти до тієї мальовки, яку малювала також цим пензликом. Ось вона. Тут поєднання звичайного пензлика і ось такого силіконового. Як бачите, він додає своєрідного шарму. Тут робота ще не домальована, тому ще не видно, як тут буде. Тут буде два листочка притаманного кульбабкам саме. Я шукала стилізацію листочка для саме як у кульбабок. Тому, якщо цікаво, пишіть в коментарях, і я зніму урок саме, як малювати листочок, як стилізувати листочок кульбабок. Дякую за ваші коментарі, за ваші вподобайки. Гарного всім дня і до наступних зустрічей!